Подивіться, що цей німецький спрей робить з фарбою авто за десять секунд. Погляньте на це перетворення. Бачите, як миттєво стає ідеальним дзеркалом. Це не магія, це німецька технологія. Більшість автовласників витрачають тисячі за цей блиск, але тепер є дещо нове. Цей спрей використовує спеціальну графенову технологію, у сто разів меншу за звичайні покриття. Подивіться, як просто. Пшик, протер, готово. Без очікування. Ідеальний дзеркальний блиск та повний захист на вісім місяців. Поглянь на блиск, кришталево прозорий, як скло. Подивіться, що буде з водою. Відскакує повністю. Нічого більше не прилипає до фарби. Ось чому сто двадцять тисяч німецьких автовласників вже перейшли. Навіть власники люксових авто вражені. Чому? Тому що це працює краще і коштує менше. Один спрей дає вам ідеальний блиск та захист на вісім місяців. Більше ніяких дорогих процедур. Все для ідеального авто. Понад сто двадцять тисяч задоволених клієнтів у Німеччині, але запас обмежений. Клікайте зараз для чудового блиску та захисту.